Привіт, друзі! Привіт всім! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І сьогодні приглашаю вас на застолье. Я вже 2 дня роблю вареники. Заморажую. Заморажую вареники. Вчора собиралася вам включитися, ну все мені щось мішало, щось мішало, я не включила. А сьогодні вже другий раз думаю, ну як так? Надо включити і вам показати. Що показати? Показати не буду ніяких рецептів давати, нічого. А замотивувати. Може, хтось давно не ліпив та й думає, чим зайнятися, чим зайнятися. Дівчатки, саме удачне і саме просте задання, якщо не знаєте, чим зайнятися, це ліпіть вареники в морозилку. Я ж наморажувала раніше і вареники, і пельмені. Наморозю, наморозю в морозилочки, така лафа тоді. В любу минуту ти не переживаєш там, чи зять з роботи явився та немає, чи там другий раз Ліді треба щось на роботу понести, немає. А вареничок отварив десяточок два і вже тобі. Сьогодні в мене сіли віса. Сіли в мене віса, і я не можу зважити. Я кісто заварне роблю, дівчатки, на вареники. І обов'язково через віса. Если сейчас я роблю пісні вареники, то роблю 420 грам води через віса. У ці 20 грам уходить, я ставлю миску на віса, наливаю 30 грам олії, остальне добавляю, щоб було 420 грам, добавляю водичкою, кипяченою з чайника, а потім заливаю в машину і кілограм муки. Це на кілограм муки так. А сьогодні віса в мене сіли, я зробила на глаз. І тепер трошки возюся, тому що рідкувате кісто. Коли роблю через віса, тоді в мене муки на столі немає. Все я замісила, висипала, і мені на столі мука не треба. Кісто таке, якраз якраз ним работать. А сьогодні трошки жидкувате, так що машина як качає, налипає трошки на валік. Приходиться перед відправленням в машину, ну, в розкаточку, трошки підсипати муку. Не дуже удобно, не дуже приємно, ну що ж зробиш. Віса сіла, наверное, батарея. Отакі неурядики ці невеличкі. Ну, це не страшно. Варенички учора робила, просто картошку одварила і пожарила морковочку.
З цибулькою, таку жовта картошка така, з морковкою і з цибулькою багато. А сьогодні, дівчатки, грибочків пожарила трохи, добавила, щоб вже ж не одинакові були. І тепер роблю з грибами. Опять же, з грибами не так удобно робити, бо там кусочки, як з обичною пюрешкою. Ну, мене ніхто в шию не гоне. Мені треба вбити время, поки прийдуть мої з роботи. Так що замечательне убивання. На вулиці дощ, я вже опять не виходжу на вулицю сьогодні. Дощ, Вовик привіз Богдана без мене, а я приходила Діанка з Максимом, попили кофе, побалакали трошки, душу одвели, знали, що там вдома. І все, і вони пішли, а я тепер буду з вами варенички. Чого рішила вареники, дівчатки, мальчики? Пост, а ми м'ясо. Пост, а ми м'ясо. Мало того, що так всяких гріхів, та хоч би трошки м'яса прекратили менше. Ви знаєте, м'ясо не дуже дороге і його выгодно їсти. <laughs> Ото ми його й їмо. Ой, господі, а це я ж ночі просипаюся, не сплю. І прийшло мені в голову, що ж ти, мати, робиш? Це ж від мене все зависить. Всі оці біди, проблеми тільки від мене, тому що я що сію, те й пожну. Я наварила, вони прибігли з роботи і їдять. Я знаю, у нас у Вінниці є двоюрідний брат, мій батюшка, і Віра казала, кажу, як ви 40 днів пост видержуєте? А ми не видержуємо, каже, це образ життя, в нас немає нічого в холодильнику такого. Ми до поста готуємося, знаємо, які треба, щоб у нас були продукти. І ми, каже, в нас нема соблазну, в нас все таке, що нічого другого не хочеться. Їсти є, що їмо те, що положено. І все, і ніяких немає там усилий. От, девочки, а в нас усилия есть, потому что холодильник забитий мясом, значит, надо що? Їсти м'ясо. І я оце ночью проснулася, не спала і решила, если я захочу що изменить, то я изменю це не без насилия, не надо нікому нав'язувати нічого. Я зварю пісного борщику з фасолькою добренького. Наварю, думаю, наліплю вареничків, щоб були в холодильничку. Ще завтра, мабуть, напечу пирожків дрожжових з чимсь таким ситним, щоб були в холодильнику заморожені. Я часто заморожені держу і вдома так робила. Заморожу, а потім на сковородочку на медленный огонь, у нас навіть мікроволновки нема. І вони розігріються і як свіжі. Може, не прям як свіжі-свіжі. Ну, я вам скажу, що в магазин мені возили заморожені ці пирожки, люди брали і пироги, і чебуреки, всі прекрасно знають, що зараз полуфабрикати все морозиться. Ну і так і я вирішила. Всього наморозю, наготовлю, і буде в мене, і будуть діти їсти, і ніхто не буде Ну, хоч трошки-трошки придамо внимання, значення святові, що таке свято, такий пост. Дома ми придержувалися хоч трошки, як могли, а тут ми чогось розпоясалися. Я взяла на себе вину і вирішила, що це я в цьому винувата, що так оце, тому що я рибочка воняє з голови. Я хазяйка в хаті, значить, як би я умно підійшла з цим вопросом, то було б все хорошо. Ось з цього я вирішила <laughs> такий підход. Учора зробила, цю недільку хай ще буде як є, те, що в холодильнику є, треба подоїдати, естественно. Викидати ніхто не буде. От. А вже з недільки, з Божою помощью, звісно, ми візьмемо себе в ручки. Так що варенички у нас сьогодні, дівчата, з грибами. І хто мене підтримує, хто підтримує мою думку, робіть таке саме. Робіть. Я нікого не заставляю, я вам тільки-тільки можу посоветувати. Напомнить, якби мені хто напомнив, я б теж так би зробила, подумала б, задумалася б. А то ж ніхто не підкаже, що ж ви оце все время м'ясо і м'ясо, що ж ви м'ясо і м'ясо. Як підкажуть, то тільки з якоюсь обідою. <laughs> Ой, так. Грибочки пожарила, пюрешку одварила, зажарочку жарила окремо, от пюрешки, от грибів віддільно, з грибами цибулю не жарила. Гриби чітко пожарила, посолила, поперчила і все. Википіла на сковороді водичка, потім туди капнула олійки, воно пережарилось і все. Кісто обичне заварне, ну, без яйця ж пісне. Обичне заварне посолила, муку, кипячену воду залила, замісила і все. А, олійки трошки, щоб не лопалися. У морозилки, щоб кісто не лопалося. Оце таке, дівчатки. Отакими справами я сьогодні займаюся. Отакими справами. На вулиці дощик, погода нельотна, тільки оце сидіть у хаті ліпить. Ну, вареники ще не знаю, а пироги не мішало, бо це щоб пахло в хаті пирожками. Хоча Діанка з Максимом зайшла. Ні, не Діана, Вовик привозив Богдана, так казав, що пахне у вас їдою.
А я як сама товчуся туди-сюди. Время быстріше проходить, девочки. Если б оце таким нічим не займатися, все время думаю, ну от если б я нічим не займалася, хтось мені з дівчаток писали, що ну, раніше, зараз уже ні, а раніше писали, на роботу йди, туди-сюди. Хотіла б на роботу, ну не виходить, понятне діло, хто мені мішає, сама собі мішаю, не ходю. Ну, объяснять сто раз не буду, одно і те саме розказувала вже. А тільки знаєш те що, <laughs> це якщо нічого не роблю, дома сидю, ну, з дитиною забрала. А якщо по вулиці похожу, заморюся, ножки болять, то тоді можу і нічого і не робити. А якщо ще в холодильничку є запаси якісь, то можу нічого день прогулять, профілонить. Угризіння совісті, муки, дівчатки, мене з'їдає все внутрі, як це я сидю, нічого не роблю. Всі роблять, а я не роблю. Так що мені оце ліпить вареники, що-небудь. Питали в мене вчора в коментарях опять про кето. Я колись уже розказувала, мені кажеться, що це дівчатам, які все время мене дивляться, їм уже нудно це слухать, тим більше, що я ж не худенька. Якби в мене було чимсь похвастатися, да, по разниці в весові є, я скинула 37 кілограм. У мене був вес 147, а скинула я до 110. Чи набирається? Ой, бачите ж, набирається. Набирається, звісно, я борюся. Якби ви знали, якби я не боролася, щоб він не набирався, я і розслабуху собі даю дуже сильну слабину, а потім беру себе в їжові рукавиці і оце перепади оці туди-сюди. Дуже борюся. Я сьогодні кажу Вовику: "Вова, если б хоть в прошлом году, ну нет, в прошлом уже не, 2 года назад, допустим, як ми ще жили дома в Дніпровці, если б так себе я чувствовала, як чувствую себе сьогодні, я б дома з кроваті не піднялася. Хай би в мене там хоч що хотіло, хоч пожар. Я б не встала з кроваті, отак мені погано. А я напилася таблеток одних, других, третіх, п'ю горстями таблетки, но я все равно піднімаюсь і йду. Це, дівчатки, насилие над собою. Ну, я понимаю, що їсточки, то рот не закривається, хочеться. А якщо їсти і нічого, лежать просто на дивані, то я розумію, що зі мною буде. Це ж мені хуже, це ж мені, я в молодості цього не понімала і довела себе до такого состояння.
Так що от устаю через силу, через жмені таблеток. Устаю, йду, якщо погода на вулиці, то я йду на вулицю і топаю 4-5 кілометрів, 3, 2, коли наскільки хватить сили. Я йду і плачу, другий раз сльози течуть по щокам, як горох, а я йду і не можу. Ноги у мене зверху, отут от коліна і доверху. Оце м'ясо терпне так, дерев'яне, я не можу ніг потягнути. Отак буває. Ну, я все одно йду, бо я знаю, температура була у мене. А я все одно йду, бо я знаю, що я не зможу не поїсти нічого. А якщо я поїм, то я должна його якось виработати. В хаті я його ні, знаю, що ну топчешся з міста на місто. Тільки трошки жарко, погано, ти вже на дивані. Тільки чуть-чуть, ти вже на дивані. А на вулиці руки за спину закладую отак, бо не несуть. І вес, і спина, і грижі, і все. І оце закладую руки, і йду, і йду. Понад заборами, де попало, йду. Десь уже лавочка попадеться, сяду, пересидю, пересопну і далі. І таке насилие над собою, що це не передать словами. І ну, оцим я ще не то, що там я спасаю вес, бо 125 було 110, а зараз 125 за півтора года, 15 кілограм, це дуже багато. Ну, і гормональний сбой, два вида гормонів приймаю, воно все сказується. Ну, я кажу, що я над собою проводжу таке насилие, що їм, якщо придержуюсь кето, я сто раз сказала, що мене тільки кето спасає. Якщо кето, то тільки яйця, м'ясо, ну, по доктору Бергу, дивіться, він там розказує, я повторяти вже не хочу. Я розказувала вже раз, там десь у мене на каналі є відео. Ну, саме головне, девочки, що усилия не можна сидіти, просто сидіти, склавши руки. От як би важко не було, треба вставати і йти де-небудь, іти світ за очі, йду де попало, просто якщо не дойду до школи, йду в одну сторону, йду в другу, сльозами, з плачами, ну топаю, і топаю, і топаю. І ще на вулиці походю, а потім додому, як піднімаюся, то вже все, я не знаю, як дойти, кожну ступеньку. Я не скажу, що я прям задихаюся, ні, я не задихаюся. У мене просто дуже болять ноги. Мені кажеться, що я перебита, у мене дві частини тіла, половина від поясниці вверх і від поясниці вниз. Оце у мене дві частини тіла. І коли мені дуже хорошо, то я не чувствую свого тіла. Я біжу, летю, мені хорошо. Ну це буває дуже рідко. Буває це, <laughs> скажу, коли це може бути, десь днів через 10 у мене буде таке состояние. Воно буде одну неділю і потім опять почнеться таке, як є. Зараз, девочки, возьму кісто і продовжимо.
Ну що, дівчатки, я, конечно, хочу сказати, що в мене велике щастя, що я вже забула тему, яку я вам казала, про що ми з вами балакали. Велике щастя, що в мене приспособлення це. Мені кісто розкатує машинка, кісто місе, той, <laughs> тістоміс, а я вже оце так. Руковожу, рукою вожу. <laughs> Десь там в тіктокі бачила. Люблю, я не люблю работать, я люблю руководить. Люблю рукой водить. Так оце і я. Я оце, ну, ви знаєте, мені кажеться, пельмені легше робити, тому що там менше з ними возні. Якщо фарш куплений у магазині, то раз-раз блендером цибульки збив і готово. А з картошкою зварив, злив, зажарки нажарив, потом. Щось мені з картошкою завжди важче. Колись на продажу ліпила, так пельмені 25 продавала, а вареники 20. Кажу, мені вигодніше пельмені, тому що з цим як почнеш возитися. Ото такі справи, дівчатки. Значить, що? Уже, наверное, минути натікали. <laughs> Я якось як виходжу до вас, не можу настроїтися вийти, як вийду, так мені время не хватає. Нема мені коли з вами поділитися, поболтати по душам. Так все быстро время уходить, капець, минута за минутою. Ой, господи. Значить, є у мене удалені коментарі, яких я тепер не терплю. Я бережу свої нерви, а тим більше, що діло йде в пост, щоб мені гадості писали, а я потім гріх на душу брала, я ж це бурчу, отвічаю. Так що я стараюся, і Ліді сказала, у нас доступ до странички є до Лідиної у мене до, ну, в общем, різні у нас. Може зайти я до неї, вона до мене. І я їй кажу: "Лідочка, тільки побачиш що-небудь обідяще мене, зразу удаляй, блокируй і все, щоб я не бачила і не нервничала". Так що удалила вчора один коментатор. Коментатора, естественно, по очереди. Люди, які не обращають внимания, ті швидше розвиваються, бо це ж продвиження канала. А я, девочки, не так считаю. Я считаю, хай кожен хоче так і займається на цьому розвитті. Якби я мільйони получала, то може було б трошки по-другому, може б і мовчала. А так як копійки, за копійки я мовчати не хочу. Пише, що кому воно надо. Оце мене саме більше добивають і ті коментатори, які дивляться, а потім пишуть, що ти думаєш, що це комусь інтересно. Я тоді блокірую, думаю, ну не інтересно, не може людина відказатися.
Я думаю, що комусь є інтерес, кому нема, дівчатки. А так мені смішно, думаю, ну от дивіться, як я отличаюся, чим я отличаюся від тої людини, яка мені пише поганий коментар. Думаю сама собі, ну от чим я, якщо я їй відповідаю противно, нічим не отличаюсь. І сама себе успокаюю. Трошки чимось отличаюся. От людина лягла на диван, я собі бачу картинку, лягла на диван, дивиться, шукає кого-нибудь, жертву. Найшла жертву, о, попалася, якась сидить чудна жертва, треба до неї зайти. Вона лежить на дивані, вона ж не стоїть не в удобній позі, щоб їй там неудобно мене дивитися. Вона ж, ну, Ютуб зайшла, це людина, яка полистать, подивиться щось. Якщо заходить шукати кулінарне щось, то вона бистренько, вона не буде пролистає, тому що їй треба швидко знайти кулінарне щось путьове, а не дивитися балачки. А це просто зайшла людина, як фільмик, подивитися кого-нибудь. Подивилася і вирішила ще написати, що їй це не інтересно. Кому це інтересно? А я, девочки, понятия не имею, чи це інтересно, чи ні. Я просто <laughs> зробила картошку, зробила кісто і сідаю ліпити вареники, бо мені треба чимось зайнятися. Я не можу просто залізти в інтернет і дивитися фільмики. Мені треба чимось зайнятися. Я ліплю вареники, варю борщ, роблю суп, що-небудь. І коли це що-небудь роблю, включаю камеру. Дівчатки, я не тільки вареники роблю, <laughs> я включаю камеру і знімаю ще й відео. Хоч яке-небудь, но я його знімаю. В отличие від тої людини, яка пише мені гадості. Вона не тільки дивиться відео, вона ще й пише людям гадості. Ну, є люди нормальні, які розвіються, треба чимсь мозги свої розвіять, заходять, дивляться і думають, ну дивляться, нравится, не нравится, терпи, моя красавица. А то ж є такі противні, що ще рішили зайнятися полезним ділом і що-небудь людину научити, чимсь прокритикувати. Ну, не можу собі представити, якби я оце зайшла в інтернет для того, щоб комусь написати гадості. Ну, не можу себе представити у цій спеціальності, чи в цьому профілі, чи в цьому. Ну, зайшла в YouTube, мені треба діло, я зайшла і пишу людині гадості. Просто одну, яку заблокувала, неинтересно пише. Ну, неинтересно, девочки, ну неинтересно, понимаете? Настільки, що треба написати, що це неинтересно.
Ой, друзі мої друзі, кому не інтересно, місіть кісто. <laughs> Ой, включайте камери, як я. Сідайте, і будемо разом з вами знімати відео. Дівчатки, це така цікава робота. Ви собі не представляєте. Це вирабатується такий імунітет проти зла. Це, ну, я не знаю, чесно вам кажу. Надо цим попробувати. Хто не пробував, дівчата, чесно кажу, займайтеся. Перше время немає інтереса, поки привикнете, гадості будуть писати, поки привикнете. А потім, коли імунітет вже виработається, будете спокійно знімати відео, як я, і не буде время, коли когось заходить судить. Будете займатися своїм ділом. Так ви ж набагато умніше і складніше, і полезніше зробите. Ви ж не зробите так, як я, оця непутьова. Ви ж зробите саме лучше. Советую, девочки, рекомендую. Заразиться такою болячкою, <laughs> вірусом таким, що не сядеш спокійно поліпить вареники, бо на тебе камера не включена, понімаєте? Я тепер не одна. Я оце включила. І ще телефон, у нас два телефона, айфона. Один мій, один Богдана. Богданові купили на день рождения, а в нього такий старенький свій є якийсь, і він не хотів айфоном, ні, от прям не хотів і все ним займатися. І валявся, не валявся, а лежав телефон. А на моєму пам'яті все менше і менше, хуже і хуже. І каже Ліда мені: "Ну, знімайте на Богданчик, і все одно лежить телефон". Ми знімали, знімали, на ньому і монтувати удобніше, і все, і два мені там можна, ну, на різних каналах знімати. В общем, хорошо, коли два телефона. Що ви думаєте, щось уже він там в іграх туди-сюди і почав забирати. Раз, два, три, і вже я йому кажу: "Богдася, дай бабі, треба відео там змонтувати", а він здихає, важко йому. Ну я не можу, дитині на день рождения подарили телефон, і я не можу, щоб забрати у нього. І кажу Вовику: "Нам треба з тобою телефон купляти, бо мені нема на чому працювати". А телефон не малі гроші хороший стоїть, а треба хороший, тому що треба, ой, щоб же ж не тряслося, і так руки трясуться, треба, щоб устойчивий був. А устойчивий може бути тільки хороший, дорогий. Ой, так що, девочки, надо куплять. І Аліна з Валіком, вони ходять в гори, вони купили собі камеру. І мені на стрімі колись советував один мальчик, що треба купити камеру, і з камерою буде і звук, там устроєний хороший мікрофон, і буде хороший стабілізація хороша. Надо, короче, камеру. Ліда вже з Валіком купили, а я все время жду, поки вони ізучать її.
Поки вони мені покажуть, чи зможу я нею пользуватися чи ні, бо це ж не шутка, це камера, його треба потім монтувати, це ми вже в телефоні привикли. А камера в половину дешевша за телефона. Ну, вроде бы, каже Ліда, що все налажується, треба купляти. Так я оце як куплю собі камеру, тоді я вже не буду садити вас перед собою, не буду на вас дивитися, а камера одна буде і все, я не буду в камері себе бачити. В телефоні я виставляю там хуже качество зйомки, але я себе бачу. А якщо буде камера, я себе бачити не буду. Тоді ми будемо з вами на помацки. Так, друзі, все, варенички ліпимо, настроєння хороше, вечір на носу, скоро мої поприходять. Мені треба зібрати у морозилки ті вареники, які я ліпила вчора, вони у мене ще на досточках, на пакетиках. Сейчас я відключаюся і буду займатися роботою серйозною, між прочим. <laughs> А вам дякую, що дивитесь мене, що підтримуєте, що учите, що підказуєте. За все, за все вам дякую. За те, що заходите, і за те, що стали моїми друзями. Може, хтось і друзями став, я не знаю, як ви вважаєте. А я звертаюся до вас, друзі, тому вважаю, що ви мої друзі. Все, дівчатка і хлопці, дякую вам за підтримку, мирного вам неба, добра, тепла, всього вам самого найкращого і до зустрічі. Зустрінемося обов'язково завтра. Бувайте!